І знову вітаю кожне місто та село. Всім традиційне hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з прогнозом на тиждень на гексо-арканах з неділі 2 жовтня до суботи 8 жовтня. Але перш ніж приступити до тасування цих дивних арканів, я хочу щось зацитувати з цієї книжки «Божественної історії» Фелікса Крівіна. І випали халдеї. Жили два бедных халдея. Один другого беднее. Два крокодила у одного, а у другого вдвое того. Взмолился Богу один халдей, тот, который другого бедней. Ваал, яви свою милость, установи справедливость. Послушал Ваал, головой закивал. Ну что ж, если так прикрутило, возьми у него крокодила, но за того, что возьмешь у него в пользу Бога, снесешь своего. Взмолился Богу другой халдей: смотри, что делает этот злодей, ведь он, нечистая сила, украл у меня крокодила. Послушал Ваал, головой закивал. Все правильно, все понятно, возьми крокодила обратно, но за того, что возьмешь у него в пользу Бога, снесешь своего. Живут два бедных халдея, один другого беднее, у одного один крокодил, а у другого трижды один. Взмолился Богу один халдей, тот, который другого бедней. Таммуз, яви свою милость, установи справедливость. Послушал Таммуз, помотал на ус. Ну что ж, если так прикрутило, возьми у него крокодила, но за того, что возьмешь у него в пользу Бога, снесешь своего. Взмолился Богу другой халдей: смотри, что делает этот злодей, ведь он, нечистая сила, украл у меня крокодила. Послушал Таммуз, помотал на ус. Все правильно, все понятно, возьми крокодила обратно, но за того, что возьмешь у него в пользу Бога, снесешь своего. Живут два бедных халдея, один другого беднее, два халдея, один крокодил, просят Богу, чтоб он рассудил. Мардук, яви свою милость, установи справедливость. Послушал Мардук, подставил сундук. Чтоб лучше обоим было, кладите сюда своего крокодила. Живут на свете халдеи, никто никого не беднее. Да, дуже повчальна така байка-притча, і Фелікс Крівін, він дійсно майстер передавати те, що вічне, і це Те, що кажуть, заздрість, коли у нього є, а в мене немає. І оце все і призвело до тієї катавасії, яка зараз відбувається не тільки в Україні, бо насправді країни Європи ще трошки, і вони будуть жити так, як в Україні. І слоган «Все буде Україна», він досить доречний, бо Україна стоїть першою на порозі славітної ери Водолія. Ну, а вам пропоную налаштуватися на наступний тиждень. Буде цікавий розклад. Не забудьте обов'язково записати або на папірці, або собі в смартфони ту інформацію, яку ви отримуєте від цього ролику. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, зберемо в стопочку ці гексоаркани, починаємо з неділі. Спочатку оглядаємо конкретно дні, а вже потім додаємо сюди ще і по знаках зодіаку окремо різним представникам цього знаку. Починаємо з неділі. Дуже гарний день. Випала карта, якраз пов'язана з неділею, з сонцем. Це, по-перше, буде сонячний день, можливо, вже десь буде і холодно, але сонце буде світити, і це непоганий день для творчості, і це справжня неділя, коли ви можете відвідати храм, коли ви можете тримати зв'язок з вишніми силами, коли ви можете просто купатися у промінчиках сонця. І обов'язково треба трошки погуляти в цей день і побути на сонці. 3 жовтня, понеділок. Що ж, непогано. Хоча і не пряма карта, але це все ж таки карта як козир, вважайте. І тут можна сказати, що понеділок, 3 жовтня, це день швидкості, це день, коли треба орієнтуватися на власну інтуїцію і коли треба бути яскравими, як оцей папужка, який прилетить до вас, до всіх у понеділок, 3 жовтня. Вівторок, 4 жовтня. Теж непогано випала карта, пов'язана з планетою, козир. І вівторок гарний день для вирішування якихось таких справ, пов'язаних з походом до владних структур. Також це гарний день для людей, які звикли спілкуватися і звикли розширювати свої знайомства. От знайомства будуть розширюватися, і в цілому Вівторок досить непоганий день, коли можна намічати якісь важливі справи. Що стосується середи 5 жовтня, ну тут важливий день, перш за все, для представників знаку Діва. І дівам я рекомендую десь собі занотувати, що протягом тижня можна об 11 годині ранку натрапляти на якісь дуже негарні ситуації, пов'язані з фатальними якимись історіями, з тим, чого не можна передбачити. Тому намагайтеся у цей час протягом тижня об 11 годині ранку бути обережнішими, бо в ці години можливі якісь ситуації, які непередбачувані. Ну і в цілому, діви, звертайте увагу саме на цей день, на 5 число. Тепер дивимось четвер, 6. Що ж, тут у нас вже водоліям буде щось таке відбуватися у житті водоліїв саме у четвер. І зверніть увагу на 16 годину дня, це непогані години, коли ви можете використовувати їх, щоб щось вдало зробити. Якщо брати по категоріям так чи ні, оце години пов'язані з так, з добром, з тим, що можна реалізувати. І це буде відбуватися протягом от всього тижня, але найбільший вплив буде у четвер, 6 жовтня. Тепер дивимось п'ятницю. Що ж, п'ятниця, тут випав ворон, а ворон – це провісник смертей. І він також, як бачите, пов'язаний з планетою Сатурн. Це каже про те, що п'ятниця мінливий досить день, і в п'ятницю може відбутися якась подія, яка може омрачити якось підсвідомість і свідомість людську, але в будь-якому разі п'ятниця – це ще непоганий день для магічних операцій. І нарешті субота, 8 число. О, дуже гарно прилетів голуб отакий. І голуб каже про те, що буде якийсь в бік миру, будуть якісь кроки, бо голуб – це голуб миру. Також він пов'язаний з емоціями, з позитивними емоціями, тому субота, 8 жовтня, непоганий досить день, коли можуть відбутися цікаві події. І в цілому дуже багато от цих пташок випало в центрі. Це каже про те, що в цілому тиждень буде насичений, і в ньому можна виділити от якраз неділю, понеділок, вівторок, п'ятницю і суботу. От це дні, коли будуть відбуватися якісь глобальні події. Ну а тепер додамо ще Ті гексогони, які необхідні нам, щоб зрозуміти, чого очікувати кожному знаку зодіаку. Починаємо з терезів, деякі з яких святкують свій день народження. Для вас цей день буде пов'язаний зі знаком Скорпіон, тобто ви будете або зустрічатися, або спілкуватися з представником цього знаку, і вам слід дотримуватись того, що о 15 годині дня, неважливо, де ви знаходитесь, в якому часовому поясі, саме по ваших годинниках 15 година – це неспокійні години, коли можуть відбуватися і різні нервові пересування. Тобто це нестабільний час, тому важливі якісь справи не намічайте на 15 годину дня. Тепер скорпіони. Для скорпіонів важливими будуть представники знаку Стрілець. Вони будуть з ними спілкуватися і вирішувати якісь справи. Для скорпіонів є тільки погані години на цей тиждень, і припадають вони на другу годину ночі. Загалом люди сплять в цей час, тому і ви намагайтеся о другій годині ночі ніякої активності не проявляти. Зафіксуйте собі це або в нотатнику, або в своєму смартфоні. Тепер дивимось далі. Стрільці. Стрільці будуть зайняті терезами. Спілкування з терезами чи якісь спільні дії, вони можливі. І для стрільців слід звернути увагу на 12 годину дня, на південь. Саме в 12 годину дня можуть бути якісь нервові негаразди, я б так сказав, бентеги, якісь переживання. Тому не переживайте і намагайтеся у півдні протягом тижня не навантажувати себе непотрібними якимись справами. Зробіть собі невеличку сієсту, відпочиньте. Для козирогів. О, дивіться вам, який півник випав. Півник каже про те, що для вас важливим є вівторок, 4 жовтня. Що це буде за день, неясно, але в будь-якому разі, якщо у вас ви знаходитесь в якійсь бентезі і трошки у вас є якісь страхи, рекомендую вам просто у вівторок нікуди не їздити, просто сидіти вдома і не вирішувати важливих справ. В цілому весь тиждень ви можете займатися чим завгодно, на вас ніхто ніяк не впливає і ви не прив'язані к якомусь конкретному знаку зодіаку. Для вас головне пережити спокійно вівторок, і весь тиждень буде непоганий.
Для водоліїв важливими будуть зустрічі з представником знаку Близнюки, і для водоліїв важливим є 10 годин ранку. Саме на 10 ранку краще намічати якісь важливі справи і отримувати гарні результати. Для представників знаку Риби важливими будуть представники знаку Козерога. Можливо, ви давно вже хотіли зателефонувати чи поспілкуватися з представником цього знаку, тож не гайте час, робіть це і не забувайте, що для вас є погані години цього тижня, це 15 година дня. Ніяких важливих справ краще не намічайте на цей час. Для овнів важливими будуть зустрічі з представником знаку Рак. І можу сказати, що для овнів є гарні години, але вони приходяться на північ. Загалом люди сплять в цей час, але якщо ви не будете спати, опівночі вам можуть приходити якісь мудрі думки, які ви можете потім реалізувати вже вдень. Для представників знаку Тілець важливими будуть зв'язок з представниками знаку Лева. І окрім цього, тільцям рекомендую об 11 годині ранку не намічати якісь важливі зустрічі, бо вони можуть бути досить невдалими. Намагайтеся об 11 нікуди не їздити, бути хоча б на місці, а вже в 12 можете розпочинати свої великі справи. Для представників знаку Близнюки важливим буде зустрічі з овнами. І овни будуть приносити як якусь користь, так і якісь, як то кажуть, бентежні смутки. Але в будь-якому разі для близнюків результативним є 21 година вечора. Можна важливі справи намічати саме на цей час. Для представників знаку Рак важливим буде спілкування з представниками знаку Тілець. Окрім цього, у раків є досить неспокійні години, вони припадають на 7 годину ранку, так що намагайтеся о 7 годині ранку хоча б спати. Рано не прокидайтеся, бо вам треба прокидатися десь після 8, але я розумію, всі ми залежимо від роботи, тому вам бажаю, як нікому, спокійного тижня. Для представників знаку Лев можу виділити понеділок. Для вас це ваш день. В понеділок відбудуться якісь головні події цього тижня, і в цілому ви весь тиждень будете як оцей білий лебідь. Ви будете здатні пронестися вгору, і в цілому тиждень гарний для спілкувань і для отримання яких знань. Тобто, якщо ви навчаєтесь, це ваш тиждень. Ну і нарешті представники знаку Діва будуть спілкуватися протягом тижня з представником знаку Риби. І це для вас головне завдання. І окрім цього, для представників знаку Діва гарний час – це 7 ранку. О 7 ранку є гарний імпульс якоїсь позитивної енергії. Є також зв'язок з представниками знаку Терези. І я думаю, що в будь-якому разі, якщо вам щось не було зрозуміло з моїх тлумачень цих дивних гексоарканів, ви можете завжди задати своє запитання, я залюбки вам на нього відповім. А також ви можете залишати свої відгуки, як у вас відбувся цей тиждень, чи все сталося так, як сказали ці дивні гексоаркани. І хай все найкраще відбувається у вашому житті, ваші найкращі часи, а все найгірше не відбувається ніколи. Бажаю вам всім усіляких гараздів. Хай вам щастить, бійцям українським тільки перемог, і хай вас всіх береже Господь Бог.